Вся Украина наша. Что этим Путин хотел сказать?
Мы исходим из того, что у кого-то в больном воображении такие идеи могут появиться.
Несет полную чушь и даже не стесняется.
Я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом.
Развалилась и считают из лужи для себя возможным, попердывая в луже, хамить. Они просто не понимают, что они несут, и не понимают, чем это может закончиться.
Вітаю! Удари Ізраїлю по Ірану і все, от, що зараз відбувається, і удари США по Ірану, все це якось так цікаво показало, а який, власне, РФ союзник для своїх от співучасників злочину, бо Іран там постачав їм шахеди, Іран навіть там що ще, там якісь ракети. І от коли Іран потрапив в таку прямо скруту, якось так з'ясувалося, що, знаєте, їх союзник, а і такий собі союзник, не дуже союзник. Ну, наприклад, намагалися у Путіна допитатися, що ж така Росіюшка зробить, якщо, наприклад, будуть погрожувати або вб'ють буквально лідера Ірану Хаменеї. І якось, знаєте, Путін прям з'їхав з питання.
Если завтра Израиль с помощью США или без помощи США просто убивает Хаменеи, какая будет ваша реакция и реакция России и ваши первые действия? Это первая часть вопроса.
Господин Тальпи, если позволите, я надеюсь, что это будет самым правильным ответом на ваш вопрос. Я даже обсуждать такой возможности не желаю. Не хочу.
Ну, они уже сами одновременно, ну, откровенно это обсуждают. Господин Трамп, господин Нетаньяху.
Я все это слышу, но я даже обсуждать этого не хочу.
Ну, можна сказати, що та ні, він просто аж такі жахливі ці не хоче казати, щоб, ну, там, знаєте, все ж таки вбивство, це все його має лякати. Але, знаєте, не зовсім це так. Тому що, якщо подивитися на російську пропаганду останніми часами, якось так з'ясовується, що Іран, він, звичайно, і союзник, але якийсь такий, ну, такий не дуже союзник. Ну, наприклад, Кісельов у себе в недільній програмі просто прямо вже показав карту розчленування Ірану. От здавалось би, він це, звичайно, обставив так, що ось десь на Заході обговорюють. Так от на Заході я не бачила, щоб це обговорювали. А Кісельов це в себе в програмі на щось обговорює.
Большим куском выделяется иранский Азербайджан на северо-западе. Азербайджанского населения в Иране более 20%. На западе к иракскому Курдистану примыкают иранские курды. В Иране курдов почти каждый десятый.
На границе с Пакистаном от Ирана отходят белуджи. Сохраняется персидский центр, но программируется большая рознь.
І Соловйов в себе в програмі також раптом розказав, що та Іран якийсь, може, вже і не зовсім союзник, от вони трохи не зрадили навіть, чи, ну, може, не зрадили, але якось не так вони себе поводили, відповідно, що там Іран, не варто взагалі за нього вписуватися.
Смотрим на Иран. Спасибо им за сотрудничество, взаимовыгодное. Но твердая линия потерпела поражение на выборах. Пришли люди, которые говорили, мы сейчас обо всем договоримся. Мы сможем договориться, все будет хорошо. С Россией, да, мы, конечно, договор подпишем, но ратифицировали только несколько дней назад. А часть про то, что в одном окопе, ну, все-таки давайте у каждого своя война. Мол, вы русские, ну, давайте. Все. Это время кончилось.
Ну, тобто, знаєте, от союзник РФ, якому дали по рогам, вже і не союзник навіть, або поганий союзник, як з'ясувалося. Ну, такі, от, знаєте, зміни в російській пропаганді швидкі відбуваються. І, ну, я думаю, недалекий той час, коли вони прямо будуть розповідати, що та Іран взагалі вже і не потрібен, і поганий, і все інше. Ну, в принципі, Путін вже і прямо сказав, що ми і не домовлялися ніяк Ірану допомагати, так особливо. Ну, там щось інше, але от так, що прямо вписуватись, щось там, ну ні, не було такого.
Существует договор о стратегическом партнерстве между Россией и Ираном. Он не предусматривает, ну, защиты Ирана со стороны России, но все-таки есть вопрос оружия. Учитывая сейчас ситуации и остроты ситуации, готовы ли вы предоставить новые виды оружия Ирана, чтобы они могли защищать от ударов из Израиля?
Вы знаете, мы когда-то предлагали нашим иранским друзьям поработать в области системы ПВО. Ну, так большого интереса тогда партнеры не проявили, ну и все. Что касается договора, о котором сказали, о стратегическом партнерстве, там нет статей, связанных с оборонной сферой. Это второе. А третье, нас наши иранские друзья об этом и не просят. Так что практически нечего обсуждать.
Ну, от і все. Так що і нема що там про Іран говорити. І в результаті російська пропаганда все, що найбільше говорить про Іран, це що це прецедент для РФ, що, от знаєте, буквально який має якось виправдовувати РФ в його агресивній війні, що оце нарешті щось десь таке відбулося, що виправдовує російську. Звучить це от приблизно так.
Что показал ирано-израильский конфликт? Первое. Никого не волнует, на чьей стороне правда.
У каждого своя правда. Просто абсолютно. Мир не представляет из себя даже близко никакого морального авторитета, несет полную чушь и даже не стесняется.
Ну,
Да кого сейчас удивишь войной? Война теперь это совершенно обыденный факт повседневности этого мира.
Ну, хто несе дурню, так це російські пропагандисти, це стабільна ситуація. Насправді це ніяке не виправдання, очевидно, як би не хотіли російські пропагандисти. І це ніяк не виправдовує дії РФ в світі. Але от саме це вони постійно намагаються говорити. Більш того, це для них стало якимсь таким навіть, знаєте, причиною посилити риторики. От на Санкт-Петербурзькому економічному форумі вже, знаєте, Путін навіть і, ну, не соромився розказати про те, що та він би хотів і всю Україну може захопити, і взагалі, якщо раніше там були якісь там розмови, щось інше, от зараз, от, я вважаю, оці вислови не залишають взагалі можливості якось інакше це трактувати, ніж от агресивне бажання захопити сусідню державу.
Вся Украина наша. Что этим Путин хотел сказать?
Какой конечный итог вы видите? Куда может дойти ваша армия?
Вы сказали по поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша. Но, знаете, у нас есть такая старинная, ну, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наша.
Цікаво, що, ну, такої старовинної приказки російської не існує, зате оце все старовинне російське чомусь якось дуже дивно нагадує німецький плакат часів Другої світової війни, нацистський, який каже, що там, де стоїть німецький солдат, ніхто інший не проходить, і це вже, в принципі, Німеччина. І, в принципі, отакий от наратив там постійно був у ГІТЛЕРА, що от оце, от там, де зайшли наші війська, оце все вже наше. Ну, знаєте, чим закінчилось це для них. Ну і для російських солдатів це також закінчується тим, що вони, як правило, загибаються. От там, де їх нога залишається, от вона десь там в землі залишається. Ручки, ножки, все окремо. По більшій частині вже мільйон їх там десь залишилось невідомо де, або було покалічено, ну отак з російськими солдатами. Я вже не кажу, що історично Росія захоплювала досить багато різних територій, і де вони зараз от захопили частину Східної Європи, де там російський солдат ступав і чим це закінчилось. Ну, немає там ніяких російських солдатів. В країнах Азії та ж сама історія. Ну, тому оцей, знаєте, чос, оцей весь, зрозуміло, на що розрахований, на слабкодухих. Ну, ми не такі.
Ми не слабкодухі, тому, очевидно, так не думаємо. І взагалі, слова Путіна останнім часом, знаєте, занадто часто він, от цей такий борець з нацизмом, цитує нацистів. От буквально на днях ще одна цитата, ну, прямо от така глибоко-глибоко нацистська.
Значит, когда-то известный гитлеровский пропагандист говорил, чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят. Вот эта легенда о том, что Россия собирается нападать на Европу, на страны НАТО, это вот та самая невероятная ложь, в которую пытаются заставить поверить население западноевропейских стран. Ну это же мы понимаем, что это бред, понимаете? Доктор Геббельс говорил, еще раз повторяю, чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят. И кто-то, наверное, в Европе в это верит.
Ну, насправді це не доктор Геббельс говорив, як він про нього шанобливо говорить Путін. Видно, що він прям захоплюється і взагалі оцими розмовами, знаєте, про те, чим неймовірніша брехня, оце, значить, це буквально такий вказівник для російської пропаганди. Але це також цитата з ГІТЛЕРА і це цитата з його «Майн Кампф». Ну, от бачите, Путін любить цитувати нацистів. І от ще одна історія, яка от збудила Путіна в зв'язку з ірано-ізраїльським цим конфліктом, це, власне, такі мрії виникли у російської пропаганди, що зараз хтось там, чи Іран, чи, може, Ізраїль застосує ядерну бомбу, і це щось там дозволить РФ також. Або взагалі, що ця розмова йде, вона якось так дозволяє щось РФ мріяти про ядерну зброю. Ну і в зв'язку з цим, от ніколи раніше Путін так прямо не говорив, але от, наприклад, оці слова в світі прямо протрактували як погроза ядерною зброєю Україні.
An assumption that Ukraine might opt for using a dirty bomb against Russia.
Есть некоторое допущение, что Украина потенциально может использовать грязную ядерную бомбу против России.
Do you take these reports seriously?
Вы считаете это действительно вероятно и возможно?
Do you have
Это было бы колоссальной ошибкой со стороны тех, кого мы называем неонацистами на территории сегодняшней Украины. Может быть, было бы их последней ошибкой. Потому что в нашей ядерной доктрине, ну и здравый смысл, и практика наших действий всегда говорит о том, что мы всегда отвечаем на все угрозы, которые нам создают, зеркально. Поэтому ответ наш будет очень жестким и, скорее всего, катастрофическим.
И для неонацистского режима, а, к сожалению, для самой Украины.
Ну, насправді, оця от розмова про те, що от в Україна щось там погрожує ядеркою, от там якісь брудні бомби, це фантазії російської пропаганди, які тягнуться, ну, з 22-го року, вони, якщо не раніше. Але зараз там страшне загострення, і це прямо нон-стоп несеться з усіх телеканалів. Ну, от як, наприклад, оце.
И тут вдруг нам заявляют, что отец-основатель украинской ракетной программы заявил о том, что да, у нас вообще-то баллистика своя уже есть. И тут же появляется сообщение украинской стороны, что они перешли к массовому производству баллистических ракет, которые тащат большой запас мощности, там чуть ли не до полтонны, и которые на 300 километров. По своим характеристикам превосходящие «Хаймерс». Баллистикой, элементы которые передает Европа Украине, эта баллистика будет вооружена либо грязной ядерной бомбой, либо уже тактическим ядерным зарядом, которые будут нацелены на нашу родину. А это обозначает, что у нас не будет иного варианта, кроме как нанести упреждающий удар.
Тобто, бачите, у російського цього глубінарія намагаються створити таке враження, що в Україні вже трохи не ядерна бомба, яку ось-ось кинуть на Росіюшку, і тому треба попереджувальний удар завдати. Але знаєте, от в чому проблемка? А проблемка головна, що нема цьому жодного доказу, і навіть коли про це Путіна напряму спитали, виявилось, а немає такої інформації взагалі, що Україна готується якусь там ядерну зброю, навіть щось там збирає, на відміну від Ірану, який дійсно там намагався створити ядерну зброю. А тут, виявляється, ніхто нічого подібного не збирається. Це тільки фантазії російської пропаганди.
Есть ли некие доказательства, может быть, доказательства, собранные разведкой, которые подтверждают эту версию?
Нет, у нас, слава богу, никаких подтверждений о таких намерениях нет. Но мы исходим из того, что у кого-то в больном воображении такие идеи могут появиться.
От тільки хвора фантазія, в якій з'являються про ядерку якісь мрії, це виключно чомусь РФ. От колишній президент РФ Медведєв, який зараз там є секретарем Ради безпеки, тобто він все одно має посаду, він не десь там на пенсії, викатив цілий пост, де він написав, що низка стран ніби як готові напряму поставити Ірану свої ядерні боєкомплекти і дати їй бомбу, і от вона тоді от там в Ізраїлі і так далі і тому подібне. Настільки це був провокативна заява посадовця російського, що навіть нарешті Трамп відреагував, він помітив, що це якась, знаєте, маячня, яка несеться з РФ.
Чи чув я, як колишній президент Медведєв з Росії мимохідь кинувся словом на «Н» – ядерна і сказав, що він та інші країни постачатимуть ядерні боєголовки Ірану? Він справді це сказав? Чи це просто плід моєї уяви?
Отаке раптом.
Ну, знаєте, ще одна історія, яку там от поки що Трамп ніяк не може повірити, в те, що РФ може напасти на країни Європи, і от бачите, і там щось вигадував, і порівнював буквально ситуацію там з Геббельса, згадував і це, про що Путін от казав, що та ні, це все маячня, ми не збираємося нікуди напасти, в той час, як насправді дослідники кажуть, що РФ готується напасти на Східну Європу і готує постійно війська, і все таке. І вся ця ситуація, насправді, коли РФ інтенсивно спростовує, як вони готуються напасти на Європу, на країни НАТО, нагадує ситуацію перед 22-м роком, коли напали на Україну. Тоді також вони дуже сильно все спростовували.
Россия все-таки собирается или не собирается нападать на Украину?
Это вопрос провокационный. Россия проводит миролюбивую внешнюю политику.
Взрослые люди ежедневно извергают прогнозы, заклинания. Вот журнал «Политика», который уже несколько раз менял даты вторжения, теперь анонсирует 20 февраля. Я уверен, что маломальски интересующиеся внешней политикой люди, конечно же, уже убедились в том, что все это пропаганда, фейки и вымыслы.
Ежедневное упражнение по объявлению даты вторжения России в Украину. Это очень плохая практика. Призываем к разуму, призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать.
І от не пройшло й тижня від цих заяв російських посадовців, як вони 24 лютого напали на Україну. І от я би дуже радила Трампу і взагалі оце його оточенню не тільки звернути увагу, що саме РФ постійно розмахує ядерною зброєю, погрожує кудись там її застосувати, і це просто постійний такий контент, який гониться російською пропагандою, але і всі розмови про напад на країни Європи і на країни НАТО – це також те, що постійно розганяє російська пропаганда, і те, про що вони прямо говорять, щоб потім вони не дивувалися, чому знову РФ збрехали, чому посадовці РФ знову збрехали, чому Путін знову збрехав. От варто послухати інколи все ж таки Соловйова, щоб зрозуміти, що так, вони такі плани є, і це не вигадка, це постійна їх спроба знайти собі ще якусь війну.
Все абсолютно военные заводы на территории Европы для нас являются законной целью. Надо уничтожать. А чего переживать-то? Израиль, территория в 800 раз меньше, чем территория России.
Не способен себя закрыть. Европа, которая, ну, побольше, чем Израиль, и которая имеет гораздо меньше сил ПВО, она не устоит против нашего удара, от слова совсем.
Там вообще без шансов.
Она просто абсолютно голая лежит. И еще хамит. То есть сейчас Европа напоминает какую-то пьяную гулящую девку, которая развалилась и считает из лужи для себя возможным, попердывая в луже, хамить. Они просто не понимают, что они несут, и не понимают, чем это может закончиться.
Рассчитывают на американский ядерный зонтик.
Американцы сказали, что они не дадут свой ядерный зонтик. Это не их война. Вам нравится умирать, продолжайте хамить России.
Так що Іран РФ кинула, але бачите, які висновки робить з цього конфлікту і яке бажання кудись знову ще більше напасти. Треба звертати на таке увагу і, в першу чергу, мабуть, мають на це звернути увагу США. Побачимося.